До Черкас відпочити на Дніпро приїздить багато людей. Один із найважливіших факторів приваблення туристів – чисте повітря. Тож санстанція постійно контролює рівень викидів в атмосферу.
За результатами лабораторних досліджень, які ми проводимо під факелом двадцяти шести підприємств міста, найбільших забруднювачів атмосферного повітря в місті, хочу сказати, що за півроку поточного року відібрано дві тисячі чотириста сімдесят, чотириста сорок сім проб атмосферного повітря. І тільки в одному і одна десятих відсотка проб, тобто двадцять сім проб, були виявлені перевищення гранично допустимих концентрацій по окремим шкідливим речовинам.
Працівники санепідстанції постійно здійснюють заміри стану забруднення атмосферного повітря в житлових кварталах поблизу великих автомагістралей міста.
Разом з тим ми відмічали і не один раз ставили питання перед міською владою про те, щоб переглянути маршрути і схему руху міського транспорту, тому що в атмосферному повітрі поблизу автомагістралей ми реєструємо перевищення гранично допустимих концентрацій в сорока двох і вісім десятих відсотка проб. сорока двох і вісім десятих відсотка проб по формальдегіду, окислу вуглецю, діоксиду азоту, бензину.
Нині міська влада прислухається до порад спеціалістів і має намір замінити малі автобуси міського сполучення на більші. Нові автобуси будуть менш токсичні, міститимуть більше пасажирських місць і їздитимуть рідше. Як наслідок, у Черкасах має зменшитись кількість викидів від транспорту в атмосферу. Ольга Антонюк, Роман Буша, ВІККА Новини.
Детальніше про шкідливі викиди в черкаську атмосферу та їхній вплив на здоров'я городян ми поговоримо із директором Департаменту охорони здоров'я М В К Олегом Стадником. Вітаю вас, пане Олего, у нашій студії.
Я вас також вітаю.
Тож передусім розкажіть, як впливає рівень викидів на здоров'я жителів?
На жаль, ми всі поглинаємо е, сучасні е, плоди глобалізації, індустріалізації і постійно стикаємося з новими е, агентами, які формують стан нашого здоров'я. В тому числі мова йде і про е, атмосферне повітря. Е, в атмосферному повітрі є е, такі шкідливі для організму людини речовини в результаті забруднення самого повітря, як вуглекислий газ, свинець, важкі метали, альдегіди і всі інші складові розпаду бензинів, розпаду інших паливно-мастильних матеріалів при, скажімо, випарах асфальтових, при тормозінні і рухах з міста. Концентрація цих викидів в повітрі, безумовно, збільшується у сотні разів.
Угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, які хвороби породжує Ц О?
Ці викиди породжують загальну таку е, Класифікацію хвороб як хвороби органів дихання. До цієї класифікації входять гострі хронічні бронхіти, фарингіти, трахеїти, можливі такі ускладнення, як пневмонії, бронхіальні астми і як наслідок тривалого канцерогенного, канцерогенної дії шкідливих речовин це розвиток онкопатології.
Скажіть, будь ласка, а яка статистика саме цих захворювань по місту?
І по місту, і по Черкаському регіону ця статистика достатньо е, тривожна, тому що якщо взяти останніх три роки, то в структурі загального захворювання, захворюваності всього населення області хвороби займають друге місце після систем органів кровообігу. А якщо брати рівень первинної захворюваності, то вони стійко займають перше місце, випередивши майже в рази і іншу нозологію захворюваності. Якщо взяти дитяче населення, ну, наприклад, міста Черкаси, то тут <clears throat> відмічається певна специфіка. Ну, наприклад, по захворюваності на хронічний бронхіт всього по місту дітей було зафіксовано тридцять три випадки. Але якщо взяти дитячу поліклініку, поліклініка, яка знаходиться і обслуговує населення в центрі, то е, із цих тридцяти трьох двадцять випадків було саме там. А якщо взяти віддалений район, який має більш-менш повітря чистіше, наприклад, Дахнівку, то там всього-навсього лише шість випадків.
Угу.
Ще разюча, разючіша зміна – це коли бронхіальна астма по поліклініці, яка знаходиться в центрі, має сто двадцять вісім випадків, у Дахнівці лише два випадки. Це таке наочне, дуже яскраве підтвердження, наскільки екологія, а саме атмосферне повітря, чистота його впливає на розвиток захворювань органів дихання.
Пане Олегу, ви як депутат міської ради голосували за нову концепцію розвитку транспорту у Черкасах, якою передбачено, нагадаю, пріоритетний транспорт, а це тролейбуси та перехід на новий вид автобусів з рівнем викидів Євро чотири. Як на вашу думку, чи допоможе ця концепція та ці зміни покращити здоров'я городян?
Ну, е, я, одним із завдань цієї концепції і одним із ключових моментів необхідності її прийняття якраз визначалося і рівень захворюваності як дитячого населення, так і дорослого населення. Безумовно, зменшення кількості викидів в атмосферне повітря і е, шкідливих речовин, якими будуть дихати мешканці міста, особливо в центральних частинах, особливо на загружених е, магістралях, коли це буде електротранспорт, коли це буде екологічно чистий транспорт, допоможе нам знизити показники рівня захворюваності, я сподіваюся, в рази.
Пане Олегу, дякую вам за змістовні відповіді, за те, що завітали до нас. А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Олег Стадник, директор департаменту охорони здоров'я Черкаського міськвиконкому.